От, наприклад, беремо от центральна частина, де зараз кафедральний костел знаходиться Святої Софії, от літера А, і от в поясненні ми можемо знайти. Значить плац костьольний катедральний латинський. Тобто далі ми можемо побачити юридика поєзуїтська, ось вона ця частинка міста, дуже старовинна, там де келії, на сьогоднішній час вже зруйновані. На жаль, костелу не зберіглося, він був розібраний в 1838 році. Далі передмістя від Соколової гори Корошні, от воно цю ділянку займало. І ділянка передмістя від річки Тетерів. Ось річка Тетерів, і оця частина цієї ділянки займала оцю територію.
Старовинні карти Житомира XVIII і XIX століть з архіву краєзнавця і письменника Георгія Мокрицького вивчила робоча група, яка впорядковує і описує його творчу спадщину. Про це Суспільному розповів Олександр Тарабукін, член комісії, науковий працівник обласного краєзнавчого музею. Робоча група з вивчення творчої спадщини Георгія Мокрицького у складі краєзнавців та науковців дослідила і описала також карту 1832 року, інші архівні документи, які належали Георгію Мокрицькому, говорить Ольга Бронштейн, голова робочої групи, головна архітекторка міста Житомира.
У нас вже є напрацьовані і фотоальбоми, і буклети, це все історичне, і брошури, газети різні, фотокартки. Ну, найбільше фотокарток – це 70-80 роки. Об'єм роботи, скажу так, великий, тому що ми на всьому, на чому напрацьовуємо і описуємо, ставимо Георгія Павловича штамп, щоб це видно було, що це його робота.
Станом на 22 квітня 2025 року невідомо, де будуть зберігатися матеріали творчої спадщини Георгія Мокрицького, каже Ольга Бронштейн.
Перша ціль головна, да, це описати все, що є. Наступними кроками ми будемо знову збиратись всією робочою групою і будемо дивитись по групам, що у нас є напрацьовано, щоб вирішувати майбутню долю. Але, звичайно, тільки за попереднім, так скажу, погодженням родичів Георгія Павловича. Треба офіційно від Олени, особливо дочки Георгія Павловича, тому що вона є ще співзасновником товариства «Великий».
Усі матеріали з архіву Георгія Мокрицького наразі зберігаються у сейфі в кабінеті Ольги Пашко, керуючої справами виконкому Житомирської міської ради.
В цьому сейфі зберігаються всі нагороди Мокрицького Григорія Павловича. В цьому сейфі зберігаються всі карти та інші цінні речі, які описує, з якими працює комісія. Також в цьому кабінеті зберігається системний блок, Безпосередньо від комп'ютера, за яким працював Георгій Павлович.
Нагадаємо, що Георгій Мокрицький – житомирський краєзнавець, історик і письменник, автор сотень наукових праць з історії Житомирщини, керівник товариства «Волинь», помер 26 грудня 2021 року. Упродовж 3 років його архів зберігав Сергій Намєснік, голова обласного товариства охорони пам'яток історії і культури. У лютому 2025 року він передав архів Георгія Мокрицького на зберігання до міської ради. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.